Так, всім привіт, з вами адміністратор серверу Ukrainian Roleplay Миша Япончик. І сьогодні я буду знімати гайд по такій фракції, як L S P D. Так. Ну, спочатку я вам розкажу про те, як е, розпочати робочий день, всяке тому подобне. Так. Вводимо команду Flocker. Перед нами освічується ось таке меню. Ми вибираємо чергування. Ось ми вийшли на чергування. Далі вибираємо одяг і любий скін. Так, далі. Окей. Зброя. Тут дуже багато зброї. Навіть є лишня така, як е, прибор ночного бачення. Так. В L S P D є металошукачі. Якщо ви проходите біля о, скрізь металошукач зі зброєю, він буде пікати. Так. Далі. Перейдемо к автопарку. Так. Та ё-моё. Тут стоять ворота. І так, в автопарку имеются такі ось джипи поліцейські. Два буллета, чотири ра... Ой, три Сталіон. Вроде якось так машина називається. Це не знаю. Так, звичайні машини. П Д. Машина СВАТ. Бронемашина СВАТ. Машина із Ф Б Р. Дві поливалки. Знову бронемашини. Ну і чотири тягача. Так, також є доступ на кришу. Зараз покажу. Так, на криші знаходиться десь чотири вертольоти. Ось.
В саме раз, тобто автопарк тут дуже великий. Так, ну що ж, перейдемо к командам. І так, щоб подивитися команди е, поліцейського департаменту, нам потрібно ось те, е, П П, список команд і фракція. Ну, перша команда Тазер. Тазер. А, у вас появляється якби електрошокер. А, Вим ви збиваєте людину, значить, з ніг. Потім команда така, список команд. Все. Cuff. Ну, це понятно, арестувати, ну, надягнути кайданки на людину. Uncuff, зняти кайданки. Drag. Вроді посадити, посадити людину в машину. Злочинця. Detain. Значить, тягнути за собою. М Ц. Ну, команда зрозуміла всім, я думаю. Ті, хто грали хоч раз за П Д. Ну, я зараз покажу. Так. Вводимо М Ц. І тут є активні зв... а, да, активні звинувачення, пред'явити звинувачення, зняти звинувачення. Пред'являємо спочатку I D, там нульовий, потім причина, тест. Також і зняти звинувачення. Ну, I D нуль. Просто вводимо. Так, тут це звинувачення. Ну і знімаємо там. Це зняти звинувачення нуль. Щось я не зрозумів. Походу баг якийсь цієї команди. Ну ладно. Так, наступні команди. Список команд, фракції. Що у нас далі? Команда Arrest. Це коли ви зайшли вже в П Д, провели людину до К П З і її заарештовуєте. Після чого вона з'явиться в тюрмі, яка знаходиться біля зони п'ятдесят один. Радіо — це рація. Так, щоб написати в рацію, вам потрібно спочатку купити її. Ой, щоб сказати щось в рацію, вам спочатку потрібно купити її в двадцять чотири на сім. Ось там така штука, у вас немає рації.
Для цього беремо машину там і їдемо в двадцять чотири на сім. Так. І так. Під'їхали. І заходимо. Вводимо бой. Бой. І вибираємо радіоприймач. Так, після чого настраємо його. Повідомлення. Так, треба ввести channel. Знайти. А ось. Так. А ось воно. І вводимо частоту, наприклад, один. Все, ми переключилися на частоту один. Там говоримо своїм підлеглим, що вони також переключилися на частоту один. Ну і пишемо в рацію. Так, далі що у нас іде? У нас іде далі список команд, фракцій. Депт. Ну, це зрозуміло, це департамент. Де частота департаменту. Ось, пишемо щось департамент. Size plant. Це команда, здається, для тягача. Зараз я переконаюся. Size plant. А, ні-ні-ні. Це команда, щоб зібрати наркотичну. Далі. Е, команда е, Ticket. Ну, зрозуміло, виписати штраф. Ticket. Ім'я, ціна, причина. Е, Spike. Spike, spike, spike. Це, здається. М так, це ши, шипи. Сепі. Ні, так. Spike. Ось. Drop положити. А, покласти. Ось. Так, ці шипи вроді работають. Роблять. Зараз я покажу. Ось.
Прокололо. Тобто з'їдяться. Ну, далі вводимо des... А ні, не destroy. Вводимо команду destroy, вона вбирає саме найближчу оцю штуку. Ось destroy A, ну, destroy all. All, точніше. Отак. Все вбирає. Далі список команд. Фракція. Фракція. І так, що тут у нас є? Red block. Road, road block. Block. Також drop. І ось така штука. Для, для перекриття дороги. Ну, можна їх встановлювати скільки завгодно там. Ось. Щоб брати. Також destroy. А. Біля дорожньої. Ага, треба стояти там, де ти стояв, коли її ставив. Так, все. Наступна команда Fingerprint. Не знаю, для чого вона. Предметів поблизу, немає предметів поблизу. Мабуть, щоб конфіскувати якісь предмети, які знаходяться на землі. Impound. Це команда для, для тягача. Так, щоб відвести машину на штраф майданчик, нам потрібно а, ввести команду tow. Ага. Від'їхати трошки назад, ввести команду tow. Ще раз tow. Ось. І вже вести машину на штраф майданчик. І так, коли ми прибули на штрафмайданчик, то вводимо команду impound і ціну, тобто штраф, розмір штрафу. Я ввожу тисячу вір. Ну, все. Машина припаркована, щоб людина, хазяїн машини, оплатив цей штраф, достатньо лише сісти в ту машину і поїхати, оплатити штраф і поїхати по своїм ділам.
І так, всім дякую. Цей гайд був посвячений L S P D. Наступний гайд буде по фракції ФЕМА. Всім спасибі, всім до побачення.